З першого серпня на українців чекає ряд змін у багатьох сферах. Так, наприклад, деякі пенсіонери отримують солідні надбавки, а от деякі внутрішньо переміщені особи можуть втратити свої виплати. Також для підприємців у серпні скасують пільгу на сплату єдиного податку. Щодо пенсіонерів, то доплати отримують ті, хто вийшов на відпочинок за спеціальними законами. Це екс-нардепи, держслужбовці, посадовці органів місцевого самоврядування та науковці. Підвищення пенсій очікується від чотирьохсот до тисячі гривень відповідно статусу. Також двадцять четвертого серпня в честь Дня Незалежності України деяким категоріям громадян заплатять одноразову надбавку, розмір якої поки невідомий. У серпні дві тисячі двадцять третього виплати для вимушених переселенців залишаться незмінними – дві тисячі для дорослого та три тисячі для дітей і людей з інвалідністю. Проте тепер таку допомогу призначають терміном на півроку. Тобто ті, хто вже отримують гроші, матимуть їх до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого. Водночас українці, що повернулися до свого місця проживання, хто має депозит або купив валюту чи дорогоцінні метали на суму більш ніж сто тисяч гривень, або транспортний засіб, вік якого менше п'яти років, право на отримання державної допомоги як внутрішньо переміщена особа втратять. З першого серпня для ФОПів скасовується пільга на сплату єдиного податку у два відсотки. Тому підприємцям варто вручну перейти на бажану систему оподаткування. Якщо цього не зробити, підприємця автоматично переведуть на ту систему, з якої він перейшов на пільгу.